Пан Юрій працює водієм однієї з маршруток. Час її прибуття та місце знаходження віднедавна можна побачити на сайті Ужгородської міськради. Контроль – це добре, переконаний водій, але крім цього є багато інших проблем, які потребують вирішення.
Та контроль то добре діло, але треба спочатку порядок навести, а потім, якщо зайде десять пенсіонерів і ніхто не заплатив, а нам треба заробити і на газ, і на план, і туди-сюди, а грошей нема. Значить, графік який може бути?
тридцять автобусів ПАТ «Ужгородське А Т П» вже оснащені G P S-трекерами. Це, зокрема, маршрутні таксі номер один, десять, чотирнадцять та двадцять один. За один пристрій, наданий фірмою-постачальником, щомісяця підприємство платить вісімдесят гривень.
В програму забиваються розклади руху автобусів, значить, відхилення від розкладів руху автобусів, час відхилення і так далі. Це все обліковується автоматично. В кінці зміни видається звіт щодо виконання рейсів, порушення.
Члени громадської ради при Ужгородській міськраді мають зауваження до співпраці з іншою фірмою, чиї пристрої встановлені на маршрутах приватного перевізника, а саме номер п'ятдесят вісім та три.
Для того, щоб установити ці зупинки розумні і інформаційні табло, потрібно, щоб була єдина система. І тому е, всі перевізники мають заключати договір з єдиною фірмою.
Незрозуміла позиція зараз від керівництва міської ради, яке на сьогоднішній день, в принципі, можна сказати так, не робить ніяких кроків для поліпшення інфраструктури, про що свідчить те, що більшість перевізників заключили договір з ужгородською фірмою на надання послуг по контролю маршрутів, ну, по G P S, яка на сьогоднішній день не має ні G P S, ні програмного забезпечення, і умови, які вони надають, набагато гірші і дорожчі.
Рішення виконкому про обов'язковість контролю за рухом маршруток містом перевізники виконувати не поспішають. І хоча ще до першого травня пристрої мали встановити у всіх міських маршрутках, зараз G P S-трекерами оснащено близько сорока відсотків машин. Непрозорість діяльності фірми, до якої має претензії громадськість, заступник міського голови Ярослав Шафер спростовує. Каже, рух усіх маршруток без винятку, де встановлений пристрій відслідковування, можна буде побачити на сайті міськради вже найближчим часом.
Коли був конкурс, да, який відмінив рішення виконкому, то саме фірма «Ужконтроль» єдина мала сертифіковані мапи, тобто що вони платять кошти за використання цих мап. На сьогоднішній день вже видно всі маршрути, які запустило А Т П, і е, ми чекаємо встановлення, не встановлення, а фактично вже лише налаштувань, налаштувань, е, яку, які буде проводити фірма.
За допомогою встановлених приладів контролю оцінювати скарги пасажирів будуть об'єктивно, переконують у міськраді. Асоціація пасажирських перевезень контролюватиме перевезення у міському транспорті також.